Богу.
Слава Богу!
Прочитаю вірша, який називається «Голгофа». Між дерев'яними хрестами стояв хрест дивний, він один. Рости до неба став з віками, бо вмер на ньому Божий син. І та гора, де древо смерті звели кати з тих давніх пір, зросла і стала на планеті найвищою між інших гір. Вершин багато мають змогу уславитись, та серед них нема славнішої Голгофи. Вона бо центр надій людських. На цій горі зійшлись дороги, бо від Голгофського хреста найближчий шлях людський до Бога, якщо ідуть ім'я Христа. Долати до зірок не треба багато років світових, бо на Голгофі поруч небо і рай обителей святих. Голгофа ця не в Палестині, де Божий Син всі грішний спас. Голгофа це свята святиня в душі у кожного із нас. Амінь.